Копчена та зелена олія. Така олія додає більше аромату та вишуканості вашим стравам. А головне, це дуже просто приготувати в домашніх умовах. І потрібно лише пару інгредієнтів, і ваші страви заграють новими красками та ароматами. В сотейник додаємо по двісті грам соняшникової та оливкової олії. Доводимо до температури шістдесят градусів. Якщо немає термометру, провіряйте за допомогою пальця. Коли буде гаряче так, що не можна більше тримати, знімайте з вогню. Розділяємо олію на дві рівні частини. В одну з них додаємо столову ложку копченої паприки та залишаємо при кімнатній температурі на одну годину. Проціджуємо через серветку. Для приготування зеленої олії в блендер додаємо п'ятдесят грам листя петрушки та заливаємо двісті грам нашої олії. Перебиваємо в блендері до однорідності дві-три хвилини. Виливаємо на серветку та даємо йому стекти протягом пари годин. Неймовірно гарна та смачна олія готова.